Ми протистоїмо разом з Ісусом Христом, Руах Кадош Єшуа Мошах, Руах Адонай, і протистоїмо дияволу Ашем. Ми зараз стоїмо на непорушності Господнього Руах Адонай, Слова Логос. Всякий, хто призове ім'я Господнє Руах Адонай, буде прощений і звільнений. Фух. Благословен грядущий в ім'я Господнє. Руах Адонай кров'ю Ісуса Христа, Руах Кадош Єшуа Мошах стає проти прокляття. Хто ліворуч, ідіть від нас, прокляті, у вічний вогонь, що дияволу та його посланцям приготовленим. Ми зв'язуємо дії диявола та його посланцям на землі. Нехай їх заборонить Господь. Так форбладет, отеос ту рану, авіну шебашамін, авіну дібер ашер коль насех. Благословенні ми Всевишнім Богом, благословенний Всевишній Бог, Господь Руах Адонай визволить нас від усякого лихого діла і спасе для свого небесного царства. Йому слава, Кадош Руах, на віки віків. Ашем. Ми розв'язуємо на небесах благословіння Бога Авраама, Бога Ісака, Бога Ізраїля. Будь чистим!